Із-за дощів в Італії сповз кусок землі. Не знаю, можна проїхати, не можна. Вон чуваки стоять, дивляться. Думають. Там он машина і тут машина. І що, проїдемо, не проїдемо? Без поняття. Дядько вийшов, подивився, пішов, попробував калабаню ту по глибині. Зараз подивимося, рішиться проїхати чи ні. Думаю поки. Блін, об'їжджати обратно дофіга надо. Це я так в Туріно їду. З колегами на піцу. Якщо мені обратно вернутися, це я мінімум півчаса потеряю. Ну, якщо буду стояти дивитися, що вони рішать, теж время потеряю. І всі чекають, хто перший проїде, чи як. Чи що, чи як? Ні, цей на фіаті вивертає колеса в обратну сторону. Давайте глянемо ближче на цю калабаню. То, в принципі, можна і проїхати. Не сильно же ж так. Е? Я проїду. Я, коротше, їду. А тут ще й дерева обвалилися. Це я буквально чуть-чуть приїхав. Дерево прям, напевно, з ґрунтом це все знесло. Да. Я думаю, в мене сюрпризів більше не буде. Я ж доїду. Знову. Знову ветки, знову дерева. Змиває, зносить ліс. Італія, гори, повінь. Ого, тут у нас, дивіться, озеро.
Nelle vicinanze a Pineto è crollato un fabbricato. Nel Biellese invece è crollato
Головне не газувати в такій калабані, а проїхати потихеньку і Капець.
Chiusi diversi ponti Sull'Ostura e sulla Dora.
Затопило в когось двір.
E alla Pellerina.
Protezione Civile arriva un messaggio chiaro.
О, Красний Хрест затопило.
Evitate gli spostamenti e guidate Con estrema prudenza.
Практично. Нормально, нормально. Проїхав я більше половини дороги, і мене розвернули. Тому що далі дорога була закрита, далі ходу немає, як то кажуть. Там річка і, напевно, скоріш за все, вийшла з берегів. І виходить, я вже вернувся, вже практично майже біля дому. І мені навігатор показує, що якщо от я з цієї точки поїду далі, куди мені в Торіно потрібно, то 45 минут займе. Тобто тоді, коли я казав, якщо вернуся обратно, то десь 30 минут потеряю. А тепер, виходить, 45 минут теряю. Вже й не знаю, що мені робити. Чи їхати додому, чи їхати далі, а вдруг далі опять дорога буде закрита. Теж обвали будуть, не знаю, не знаю, треба подумати. Сьогодні в нас вже наступний день. Дождя немає, но туман, все спаряється після дождя. А вчора я так і нікуди не доїхав, вернувся додому. Дороги були заблокіровані. Не вийшло. Другим разом. Італія, П'ємонте. Тут, де я живу, то в мене все добре. Нічого не обсунулось, не затопило. Все нормально. Це навіть я зараз вниз з'їхав, бо я на верхушці живу. У мене там то точно нічого не затопить. Тут якби трошки є вода в полі, але тут не критично. А є такі місця, що прям затопило, затопило поля, прям озеро. Як вода швидко іспаряється, да? Туман. Дала природа воду, забрала природа воду. Мені напоминає мою зарплату. Дали зарплату, забрали зарплату. Заплати там, заплати сям, і зарплати нема. І в тебе лишилось іменно то, що тобі необхідно, необхідно, так як і в природі. Лишилась та частина водички, яка необхідна деревам, полям, а все остальне обратно в небо і обратно дощ, десь вже в іншому місці. Ночі дождя не було, і з поля вода швидко ушла. Практично за ніч і вода ушла, а були озера на полях.
Домашнє вино. Домашнє вино. Їду на Пасху. Сьогодні у нас вже неділя. Їду в Комо на Пасху до батьків. Так, ну, красиво поставити. Перегородити, щоб воно ж тут мені не гепало по дорозі. Ось так. Розливатися то не порозливається. Погнали. Яйце шоколадне і по-італіянськи Пасха. Ну, панетон. І в Комо. Два дня після того вже пройшло, як я вам показував дощі, дощі. Два дня дощів не було. Сьогодні неділя, Пасха і знову дощ. Тут недалеко біля мого села є наступне село Коконато. Ну як наступне? Ну, через кілометрів 15 або 10. То там прям дорога обвалилася, обвалилася. Там прям змило ту дорогу, не то, що вона обвалилася. То село таке більш в гірській місцевості і дороги немає. Там є ще одна дорога, треба об'їжджати другими дорогами. Тобто для тих, хто там живе в тому селі, вже якби проблема. Бо поки вони зроблять нову дорогу, ну, я не думаю, що за місяць, місяця два, то може і більше. І от знову на Пасху дощ. Їду в дощ. Всіх з Пасхою, всіх з праздником. Ось я вже і в Комо. Стою на переїзді. І якраз в ту вулицю мені заїхати. Тут переїзд завжди практично закритий. Поїзд іде в Мілан або з Мілана. Йду їсти Пасху, йду празднувати Пасху з батьками. Мама, папа. І потім обратно в П'ємонте додому. Я вже майже вдома, осталося мені приблизно 40 кілометрів. Вже вернувся з Комо, побував у батьків, поїв Пасху, цілий день там побув. Вже майже 8 вечора буду вдома. Осталось півгодини. На цьому все. Підписка, лайк і коментарі.